В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. 223-я доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Вночі росіяни ударили по Нікопольському та Синельниківському районах. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнацій з'ясовуються, попередньо без постраждалих. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі ворог атакував Нікопольський та Синельниківський райони. Постраждало у нас 4 людини, понівечено житло людей та інфраструктура. Так, по місту Нікополь ворог завдав ударів з градів та важкої артилерії. Є у нас постраждалі, це четверо чоловіків, 28, 48, 50 та 66 років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані 4 квартири. Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені 3 автомобілі та 8 господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу, тому населений пункт залишався без водопостачання та понад 7 тисяч родин залишались без світла. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж. Більшу частину вже відновили. Також водопостачання вже теж відновлено. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнувань зараз уточнюються. Попередньо минулося без постраждалих. Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниковського району. Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.
Міський голова Олександр Саюк повідомив, що у Нікополі продовжують боротися з наслідками ворожих атак. Водопостачання у Нікополі відновлено, проте роботи ще тривають. Впродовж дня можливі тимчасові відключення водопостачання. Якщо мешканцям потрібна допомога, необхідно звернутися до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Про ситуацію в громадах Криворізького району розповів голова військової адміністрації Євген Ситниченко.
Завдяки Збройним силам України, нашим могутнім воїнам, мужнім хлопцям, ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно та без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, <clears throat> приводу до паніки немає. Ситуація повністю контрольована, деякі гарні успіхи у наших хлопців є. Тож не панікуємо, зберігаємо спокій, віримо Збройним силам України, віримо нашому президенту, і перемога буде за нами в 300%. Головне вірити, не опускати руки, працювати, допомагати, і все буде Україна. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Сила України полягає у єдності й небайдужості її народу. Тож ми продовжуємо цикл розповідей про людей, які наближають нашу перемогу у тилу. Моя колега Маргарита Сопільняк побувала в одному з волонтерських центрів.
Звичайна їдальня одного з навчальних закладів Дніпра стала для цих небайдужих громадян справжнім волонтерським штабом і осередком допомоги. Об'єднати навколо себе добровольців вийшло у пані Лідії, яка допомагає українським військовим, починаючи ще з 2014 року. Тоді Лідія пообіцяла захисникам, що буде з ними до самого дня перемоги.
Допомагали взагалі більш всього 14-15 року, це наша 93-я, зараз Холодний Яр вона. Тоді ОМБР допомагали розвідці, розвідроті. Командиру я колись пообіцяла ще в липні 2014 року, що ми будемо до перемоги з нашими хлопцями. Ми з ними до перемоги. Командира ми поховали 21 січня 2015 року, але ми залишились хлопцями.
Команда була, ну, десь приблизно 40 чоловік. Охват був по всьому місту. Ми збирали продукти харчування, ми збирали такі предмети першої необхідності. І це передавали через 93-ю, передавали на фронт.
Співпрацюючи з однією з виробничих компаній Дніпра, волонтери отримують вологі серветки та фасують їх, шиють подушки та матраци. Крім того, за допомогою київських колег збирають продуктові набори, і усе це прямує на передову.
Коробку нам дають безоплатно. Дають весь час 18-го року. І ми її збираємо ось так, підготовляємо. Це дає нам Придніпровська ось так серветку. Це вибраковка. Якщо вона там десь випала, ми її відкидаємо, щоб вона була чистенька, так? І викладуємо це на столах. Ось так на столах. Дівчата своїми руками цю серветку перекладають, складають її, далі фасують в ці пакети, ось таку губку. Ми її порізали, дівчата її обдирають, ось щоб була м'яка. І отакі подушки. Ми їх називаємо Так, подушки-сідушки.
Сидимо на подушках.
Хлопцям для чого? Щоб вони могли сісти, коли де завгодно, і щоб вони не простужалися, так, і не хворіли. Вони можуть сісти, вони можуть підкласти під спину. Ось ці герої, дівчата. Потім складаємо ось такі матраси. Матраси хлопці дуже... Так, це все губка, це все губка. Ось це ми підготували, це сказали теж не викидати, це ми на СТО передамо хлопцям там. І ще у нас беруть ось цю губку, ось цю артилерія наша. Вона дуже її полюбляє, і ми її не відриваємо, оскільки... І вони там чистять свої орудія. Це дуже класно.
Щодня команда збирається позмінно, вранці та ввечері. За словами волонтерки пані Тамари, до їхнього центру приєднуються і вимушені переселенці.
У нас из Мариуполя, вот, из Крыму, еще с Бельбеку, вот оттуда в 2014 году виїхали. Так що і із Запорізької області у нас тут були люди. Ну, приходять, уходять, хтось виїжджає там хто куди, допомагають і купляють все. Ми ж не тільки тут, ми ще там в госпіталь возимо і обувь, і одежу, і теж беремо серветки, і постільну білизну, бо треба ж допомагати.
Пані Тамара ділиться, що віру у перемогу, енергію та сили для волонтерства в них вселяє бойовий дух військових, з якими вони спілкуються.
Настрій бойові. Всі, ні разу нікого не було, щоб такі похмурі, ні. Всі злучають таку Впевненість у собі. От, і нас заспокоюють, що непременно все буде добре, перемога буде за нами.
Мій син Юрій Юрійович Скрибець, він зам головного лікаря лікарні Мечникова. Він з 24 лютого знаходиться на передовій. Він там рятує поранених. Ну, а я? Я вимушений допомагати. Приходить нам отака обрізь, так? Котру треба здерти цю шкірку. От. Ми отримуємо отакий поролон, а потім ми його ріжемо на такі шматочки. От ці шматочки, цими шматочками набиваємо он ті матраси, он нас багато там, так? І подушки.
На кожному пакунку з гуманітарною допомогою є наліпка зі словами підтримки наших захисників. Віримо у вас, любимо вас, молимося за вас. Волонтерська команда має численні слова подяки від наших захисників та захисниць.
Дякуємо, дві бороди <laughs> від вдячних волонтерів Придніпровська. Ось. Дякуємо за серветки для 128-ї бригади розвідки 53-ї. Так, шалена вдячність від колег-волонтерів Запоріжжя. Солдатський привал. Це з Богом все можливо. Здесь капелан. Так, вдячні 74-та ОРБ. Велика подяка від штабу допомоги ЗСУ міста Павлоград. Тут у нас 6 СР 2 СБ, все буде Україна.
Все начиналось с влажных салфеток. Что такое на нулевце влажные салфетки? Те хлопцы, которые там, они разумеют. И другой человек поймет, когда нет воды, вытереться, это очень важливо. Это комфорт есть. Пускай минимальный, но комфорт. И это очень важливо на нульовце. Ни одна воинская частина уже получает допомогу. И не только воинские части, которые на нулевце, так же самое эта помощь, допомога ця идет на наши же блокпосты в Днепропетровской областях, в Николаевской. То бишь наши волонтеры развозят и туда на своих автомобилях вот эту допомогу. Безкоштовно, зрозуміло, і даже хлопці бывает, что збентежені, що їм дарують, дають, невже ж это нам? И это я лично, когда, будучи еще на гражданце, развозил, они были удивлены этому. На сегодняшний день ця допомога разрослась более, как ассортимент разросся, и это очень важливо, так же самое, те же самые матрасы, те же самые подушки, сидушки. На сегодняшний день с помощью нашей вот мощной волонтерцы налажен контакт, прямая поставка с Польши по сухпайкам.
И эти сухпайки раздаются именно підрозділам, которые у нас там хлопцы на передке, то бишь на нулевце. Это одно из этих тоже є. И это зроблено именно силами самих волонтеров, без поддержки, без этого. Именно это их труд колоссальный, их можливості.
Об'єднаність та небайдужість українців сьогодні наближають нас до єдиної мети – миру та перемоги. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини D1.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 370 осіб особового складу, 44 танки та 27 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 4 жовтня орієнтовно склали: особового складу 60 800 осіб, танків 2424, бойових броньованих машин 5018, артилерійських систем 1407, реактивних систем залпового вогню 340, засобів протиповітряної оборони 177, літаків 266, гелікоптерів 228, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1028, автомобільної техніки та автоцистерн 3823 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Станом на ранок 4 жовтня 2022 року більше ніж 1200 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. 418 дітей загинуло та 786 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Миколаївській областях. Служба безпеки України ліквідувала у Дніпрі потужну нарколабораторію, яку кришував місцевий правоохоронець. Більш детально речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки та Державне бюро розслідувань нейтралізували потужне наркоугруповання, яке займалось промисловим виробництвом і масовим збутом метамфетаміну у Дніпрі. Щомісяця зловмисники виготовляли оптові партії психотропів на загальну суму до 5 мільйонів гривень. Встановлено, що наркобізнес кришував місцевий правоохоронець, який входив до складу злочинної групи. Саме він попереджав своїх спільників про оперативні заходи, які планувалися у сфері боротьби з незаконним обігом заборонених речовин. Крім того, посадовець допомагав організаторам наркоугруповання у придбанні прекурсорів, необхідних для виготовлення метамфетаміну. Для цього використовував особисті зв'язки, зокрема серед представників кримінальних кіл.
За даними слідства, злочинну організацію створив мешканець обласного центру. До незаконної діяльності він залучив ще 5 місцевих жителів, у тому числі свою дружину. Зловмисники налагодили масштабне виробництво психотропів. Нарколабораторію облаштували у приватному домоволодінні одного з учасників групи. Щоб отримати сировину для вироблення товару, вони закуповували у своїх спільників контрабандні медзасоби, які містять відповідні прекурсори. Готову продукцію зловмисники фасували, а потім пропонували своїм клієнтам через анонімні месенджери та спеціалізовані інтернет-платформи. Для безпосередньої передачі замовлення застосовували розгалужену локацію так званих закладок. У ході слідчо-оперативних дій співробітники СБУ задокументували злочинні дії наркоділків. Під час обшуків за місцем їх проживання, а також на території підпільного цеху правоохоронці виявили партію заборонених речовин, обладнання для їх виготовлення, мобільні телефони та чорнову документацію із доказами протиправної діяльності, майже 20 тисяч доларів готівки, одержаної злочинним шляхом. Наразі всім шістьом зловмисникам повідомлено про підозру за статтею 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній», та статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України». Затриманим учасникам угруповання обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до наркобізнесу.
Цими днями у соціальних мережах активно поширювалась інформація про затримання радника мера Кам'янського Віталія Чернявського. Мова йде про керівника громадської організації «Штаб національного захисту Кам'янського» Віталія Чернявського. Правоохоронці затримали його на харківському напрямку з автобусом, у якому була зброя, яку він намагався вивезти із зони бойових дій. Діяв Чернявський не один, а разом з директором одного з кам'янських підприємств. За даними телеграм-каналу «Дніпро оперативний», після цього співробітники СБУ провели обшук у сина Чернявського, Марка, який є помічником міського голови Кам'янського Андрія Білоусова. В одному з гаражів було виявлено БТР, велика партія зброї та автомобілів без документів, а також вибухівку, протитанкові міни, гранати. В даний момент всі фігуранти цієї кримінальної історії знаходяться на волі, оскільки суд випустив їх під заставу.
Продовжуємо випуск. На окупованих територіях співпрацюють з росіянами, натомість на вільній землі позиціонують себе патріотами. 30 вересня митрополит Луганський та Алчевський УПЦ Московського патріархату Пантелеймон святкував у Кремлі незаконну анексію Росією окупованих областей. Натомість офіційні особи УПЦ МП так і не засудили його дії. Хоча постійно спостерігаємо нападки на Православну церкву України. Називають ПЦУ неканонічною, звинувачують у захопленні храмів, а прихожан нарікають сектантами. Деталі у сюжеті нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Не пропускай.
Куди ви йдете?
Да не йдіть сюди.
Не треба сюди йти, а чого ви?
Не надо сюди.
Двері хочете ламати?
Хто ви такі?
Ми українці.
Не надо.
Сюди йди, не йди, наш ви провоцируєте.
Не провокуй, вам надо в церкву зайти, надо храм.
Хто ви такі?
Громада села Петропавлівське ще 3 місяці тому вирішила приєднатись до Православної церкви України. За проголосувало 178 жителів, проти тільки один. Але досі не можуть потрапити в приміщення храму. Піп УПЦ МП вирішив, що це його власність, Православна церква України не канонічна, а єпископат та священники для нього просто бородаті чоловіки.
Ми, люди церковні, вибачте, не можемо впустити до престола Божого мужчину, який просто відростив, вибачте, бороду і одів на себе церковні ризи.
Підтримують його невідомі чоловіки у камуфляжі, називають себе військовими, хоча представлятись відмовляються. Абсурд, але їх головний аргумент зараз не на часі.
Як це громада вирішила перейти? Війна йде в країні, а громада там собі щось вирішує, поки люди воюють. Ну цього ж не повинно так бути.
Зараз громада змушена молитись у целофановій палатці неподалік храму.
Як вам служити у палаці?
Нічого, зато дружньо і разом з громадою.
Одна з ініціаторок приєднання до Православної церкви України Катерина Симчич показує документи на храм та розповідає, що московський священник незаконно захапав не тільки церкву, а ще й прибрав до рук недільну школу, в якій поселився зі своєю родиною.
Наша громада повністю перереєстрована. І це підтверджується, будь ласка, от рішенням Київської обласної державної адміністрації про реєстрацію статуту релігійної громади в новій редакції. Це, будь ласка, виписка нашої релігійної організації. І це витяг з реєстру речових прав, який підтверджує, що будівля церкви і будівля недільної школи належить нашій організації.
Законний настоятель храму апостолів Петра і Павла ієрей Олег далі планує звертатись до правоохоронних органів.
Ми сьогодні зробили спробу зайти юридичним правильним шляхом. Нас не впустили в храм, і на основі цього ми зробили звернення в правоохоронні органи і будемо подавати в суд на те, щоб нам дали можливість там молитись, оскільки ми юридично вже підійшли до цього.
Громади, які пройшли цим шляхом, переконують, велика помилка сподіватись тільки на правоохоронні органи, адже Московський патріархат десятки років шукав підхід до влади і має зв'язки на найвищому рівні. В першу чергу потрібно сподіватись тільки на себе. Якщо маєте на руках усі документи, беріть ініціативу у свої руки. Ви не порушуєте закон, навіть якщо елементарно заміните замки, адже це ваша законна власність, і тільки ви маєте право нею розпоряджатися.
За останньою статистикою серпня місяця кількість переходів з Московського патріархату до ПЦУ впала, тому що ми побачили, що влада не має стійкої позиції з цього плану, і сьогодні перейти дуже важко.
Народна депутатка Оксана Савчук ще в березні зареєструвала законопроект про заборону в Україні Московського патріархату. Він передбачає націоналізацію всієї церковної власності Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій в Україні.
Якщо ми будемо постійно казати, що це не на часі, давайте почекаємо після війни, то ми велику частину такої складової, як вплив на людей через церкву, які просто є зазомбовані дуже часто, яких навіть бомблять російські ракети, а вони далі співають за здоров'я Кирила, наприклад, як у місті Запоріжжя, ми тоді зможемо це викорінити.
Зараз цей законопроект розглядає профільний комітет парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики, після чого голосуватиметься у Верховній Раді. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Депутати Кам'янської міської ради на позачерговому засіданні прийняли важливі для розвитку міста рішення. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міс ТБ».
Депутати внесли зміни до бюджету на 2022 рік з урахуванням першочергових потреб громадян. А також підтримали рішення про приєднання міської лікарні номер 7 до міської лікарні швидкої медичної допомоги.
Продовжується реформування галузі охорони здоров'я міста, і було прийнято рішення приєднання міської лікарні номер 7 до лікарні швидкої медичної допомоги. Це надасть можливість зменшити витрати на адміністративні напрямки, зекономлені кошти направити на покращення умов перебування пацієнтів, закупівлю нового медичного та немедичного обладнання, медикаментів.
Кам'янські обранці сприяли вдосконаленню програми розвитку місцевої системи централізованого оповіщення цивільного захисту, а також прийняли рішення щодо перейменування вулиць, провулків, бульварів, скверів Кам'янської міської територіальної громади, назви яких пов'язані з державою-агресором чи її союзниками.
Мали можливість мешканці міста висловити свої пропозиції, свій вибір зробити, тому ми вважаємо, що зараз це на часі.
Міські обранці скоригували програму підвищення боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також спрямували допомогу військовим. Ірада Акімова, Сергій Сулима, спеціально для телеканалу D1.
До інших тем. Нацбанк України презентував нову пам'ятну монету, яка присвячена силам територіальної оборони Збройних сил України. Обігову монету виготовлено номіналом 10 гривень. За своїми характеристиками вона ідентична звичайній 10-гривневій монеті зразка 2018 року. Водночас її реверс тематичний, присвячений військовослужбовцям тероборони. На ній зображений логотип та гасло «Готові до спротиву». Поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів таких обігових пам'ятних монет. Донецький «Шахтар» взяв на себе лікування руки українського військовослужбовця Михайла Діанова, захисника «Азовсталі», який перебував у російському полоні. Донецький клуб пообіцяв Діанову операцію у найкращого фахівця Ізраїлю. Але до цього Михайлу треба додати у вазі, бо у полоні він втратив 25 кілограмів. І про погоду на середу, 5 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 8 градусів тепла вночі до 16 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!